Дорогі мої діти, ось і настав той довгожданий, хвилюючий момент. Сьогодні у стінах нашої школи для вас востаннє прозвенів шкільний урок, шкільний дзвінок, який покликав вас на уроки. Він сповістив, що ви вже не будете писати контрольних робіт, не стоятимете біля дошки, не будете поспішати на шкільний автобус і не виконуватимете домашні завдання, не братимете участі в олімпіадах. Ми з вами підійшли до кінцевої зупинки, яка називається дитинство. Далі ви прямуєте самостійно, тому що стали зовсім дорослими, а я залишаюся, і мені дуже шкода з вами розставатися. Але сьогодні, користуючись правом класного керівника, я проведу для вас останній урок у стінах нашого класу. На цьому уроці вас чекають приємні сюрпризи. Тож давайте повернемося в минуле і згадаємо, як це було. Скажіть, що ви відчули сьогодні, поспішаючи до школи?
Що ми йдемо в останній раз.
Хвилювалася там, кажіть щось.
Хвилювалися.
Так, добре, що ви відчули тоді дев'ять років тому? Пам'ятаєте, як вас мами вперше привели в перший клас?
Пам'ятаємо, ми були,
Я відчув тоді радість, мені було весело, що нарешті я піду в школу.
Ага.
Було цікаво, весело.
були, були якісь перші хвилювання.
Добре. Пам'ятаєте свою першу вчительку?
Так, пам'ятаємо.
Так. Так, як її звати?
Марія Максимівна.
Мар'яна
А твого першого сусіда по парті, Денис?
Богдана
Богдана Небесна. Попик Андрій?
Сергій Сергій.
Голець Сергій. Яку першу оцінку отримали, пам'ятаєте, Богдан?
Змін.
Відміна.
Відмінно. Тут по черзі будемо казати, добре? Отже, так, може, треба хоч ненадовго повернутися в країну дитинства. Я думаю, що Марія Максимівна вам покаже перші ваші зошити, з яких ви починали своє перше письмо. Далі ваші лінії стали більш рішучими і кроки у навчанні більш впевненішими. Отже, так минуло п'ять років і в травні дві тисячі чотирнадцятого року для вас не дзвінок пролунає, а удари дзвін. Ви залишите першу шкільну колиску і перейдете на шкільні каруселі. Сьогодні ви лише посміхаєтеся своїм страхам. Вчителі стали для вас рідними, навіть ті, які працювали з вами семестр, рік, неважливо скільки, залишили у ваших серцях слід. Школа – це книга-довідник, де завжди можна знайти відповідь на будь-які запитання. Ось і я вирішила запропонувати вам вікторину, а ви постарайтесь відповісти.
Скільки вікон у шкільній їдальні? Попик.
Одне.
Скільки вікон у шкільній їдальні? Ти найбільше ходив нас їсти, харчувався. Прошу. Одне. Добре. Скільки букв у прізвищі вашого класного керівника, Ліля?
П'ять. П'ять.
Добре. Коли збудована школа? Відзначали недавно свято.
Років назад.
Сто.
Сторіччя тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Чотирнадцятий.
Чотирнадцять.
Одинадцятий. Ні, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік.
Дев'ятий.
Добре. У кого з вашого сусіда, тобто з класу, день народження випадає тринадцятого січня?
Лисик Ірина.
Лисник.
Лисик Ірини. Добре. Скільки учнів живуть по вулиці Шкільній?
Нас всі
Ні, не всі. Дехто живе по Лесі Українки, наскільки я знаю.
Я Шевченко.
Чотири.
Чотири. Добре. Скільки у класі учнів по батькові Ігорович?
Один.
Двоє.
Двоє. Добре, молодець. Назвіть точну кількість вчителів у нашій школі.
п'ятнадцять перший. Вісім. Сімнадцять. Вісімнадцять.
Вісімнадцять. Добре. Скільки парт в кабінеті біології?
Шість. Шість.
П'ять.
П'ять. Сім.
П'ять.
П'ять.
Добре. Якою фразою завжди починався урок історії?
Добрий день, діточки.
Що най...
Кіндери.
Що найбільше подобалося в Кузьмяк М М?
Е, що він завжди був привітний.
Марія Максимівна.
Максим?
Забула, як звати першу вчительку. Що найбільше подобалося, Денис?
Дисципліна.
Дисципліна тобі.
Доброта.
Прошу?
Доброта.
Добре, Михайло?
Увага.
Завжди цікаво на її уроки було.
Добре, молодці. Коли день народження Всебрила Дениса?
Десятого жовтня.
Молодці. Отже, у кожної людини є будинок, не просто житло з дахом над головою, а місце, де його люблять і чекають, розуміють і сприймають таким, який він є, де тепло і затишок. І ось в дев'ятому класі ми збудували наш будинок із будівельного матеріалу з особливими властивостями доброти, розуміння, взаємодопомоги, терпіння, такту, гумору. Всі ми будівники, діти, батьки, класний керівник. Ми дружний клас, в якому вісім учнів, а дружній клас – це коли вісім я зливаються в одне ми, як струмочки зливаються в одну річку. Кожен з нас – це унікальна, неповторна особистість, одна єдина у своєму роді.
Так, ну а зараз я хочу вам е, прочитати вірші про наших випускників. Я думаю, що кожен впізнає себе е, в тому віршику. У кожного своя доля за плечима. І повір мені, твоя доля солов'їна, ти знайдеш себе в житті, хай не все і зразу, не було такого ще, щоб воно відразу. Не зламаєшся, встоїш, нічого не бійся, кожен крок, як і в'язання, виписуй, не крийся. Хай поможе тобі Бог і хороші люди, будь щаслива, хай добро з душі не убуде. Про кого мова йшла?
Про Богданку.
Добре. Не піддавайся негараздам і злу, не відпускай невдачі на поріг. Ти подолаєш перепони і біду, бо вже багато подолати зміг. Не дай собою править, керувати, будь завжди на коні чи на ногах, запам'ятай, майбутнє не пізнать, але водночас все в твоїх руках. Будь мужнім, сильним, відданим, стійким. Нехай тебе підтримують і ждуть. Життя хай буде довгим і легким. Щаслива зірка освітляє путь.
То Денис.
Дениса, добре. Користуючись нагодою, милуючись статичністю і вродою, хочу, я пропускаю ім'я, тобі зізнатися, у тебе не можна не закохатися. Тебе не вистачатиме на, без... на баскетболі і на сцені в танцювальному колі. Зичить тобі увесь зал, правом прийдеш ти в найвищий бал. Ну, в кого наші дівчата школи закохалися?
Може, Віталій?
Віталіка, так. Добра дівчина, спокійна, і як друг вона надійна, у шкільних святах немало.
І...
І всі запам'ятали, я вже підказала, так. Спробуй не запам'ятай, голос як Наталі май. Добре, далі. Ти наш боєць і в роботі молодець. Люблять всі тебе дівчата, лиснуть всі, немов та м'ята. Ти в нас гордий, не здаєшся, на любов не піддаєшся. Хай завжди тобі везе і в житті буде усе.
То про Сергійка.
Михайло.
Ні, про Михайла нашу, так. Спочатку він був непомітним хлопцем, та вже ось вимахав на зріст. І коли знизу дивишся на нього, то крутиться дедалі голова.
Андрійко.
І господар вправний, в класі лад він наведе, вихід всюди він знайде, хай йому щастить у всьому, сумуватиме по ньому.
Сергійко.
Добре, молодці, що згадали себе у цих віршиках. Ну, наш урок наближається до кінця. Я хочу вручити вам наказ заповіді. Життя – це можливість, користуйся нею. Життя – це краса, захоплюйся нею. Життя – мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це гра, стань гравцем. Життя – це багатство, не розтринькай його. Життя – це любов, насолоджуйся повністю. Життя – це тайна, пізнай її. Життя – це пісня, доспівай її до кінця. Життя – це боротьба, стань борцем. Життя – це безодня невідомого, іди в неї без страху. Життя – це успіх, шукай його завжди. Життя – чудо, не руйнуй його. Це твоє життя, борись за нього. І я ще хочу, щоб ви, випускники мої, дали клятву випускника. Отже, ту клятву я попрошу зачитати Васильківського Михайла. Прошу. Клятва випускників.
Я випускник Садковицької середньої загальноосвітньої школи, клянусь продовжити освіту бути чесним і справедливим, не заплямувати звання випускника дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо я прошу, е, порушу цю клятву, то нехай. Перше, порвуть мої улюблені джинси, сядуть батарейки в моєму плеєрі, заплуті, е, заплутаються шнурки в моїх кросівках, відвали, відваляться коле, колеса на моєму велосипеді, проліється пепсі на мій улюблений костюм. Раптом закінчиться мій улюблений телесеріал. Мені ніколи не пощастить в лотереях, моя записка не дійде до адресата. Не знайду коштів, щоб піти в бар, не встигну на шкільний автобус, не загрузиться комп'ютер, за який я сяду працювати, не прийде дівчина на побачення. Урочисто клянусь.
Отже, підніміться всі і скажіть, що ви урочисто для клянетеся.
Не.
Добре, дякую. Отже, і на кінець я хочу вам побажати такі гарні слова. Я запалюю свічку надії, щоб збувалися всі ваші мрії. Я запалюю свічку чекання, щоб зустріли ви справжнє кохання. Я запалюю свічку терпіння, щоб з роками приходило вміння, щоб краса й почуття не згасали, бо і один одного ви пам'ятали. Тож давайте тепер загадаємо свої бажання, щоб вони обов'язково збулися, і лишимо їх потомкам. Отже, прошу писати свої бажання. Ні, та ти, я думаю, хочеш за п'ять-десять років будеш пам'ятала, ну хочеш напиши Ірина. Так, отже, хто напише, свого побажання кидайте собі.
Отже, пишіть від щирого серця, щоб бажання ваші обов'язково здійснилися. Прошу, Андрійку перший. В нього, напевно, одне бажання тільки. Так, тут посуне далі. Хай воно здійсниться. Обов'язково. Так, я президентські вибори. Що, знизу написи то тонше, тонше. Відріж, на, може ножницями відріж частинку колишню. Так. Якщо завеликі, то відріжте. І тоненьку-тоненьку трубочку. Так. Було чуть-чуть більше стиснути. Віталік біль, більше.
Багато бажань.
Багато бажань, так. О, бач, тепер все добре. То тонко. Давай я тобі скручу, не бійся, не прочитаю.
Просто вже є якісь бажання, але не мішають.
Тонше.
Ні, ні.
Давай. Ні, не тоненько. Бо ви у вигляді тих тоненьких таких полосочок. Бачите, о, на, прошу. Тоненька полосочка, вона йде. Там дівчата ножниці передай, так що треба.
Богдан, ножниці.
Можна собі.
Тоненько, тоненько.
Не скручуй, а згинай.
Так, згинай, просто так, згинай, воно буде легше йти. Ну? Так, саме файно. Так, бо постійно газети. Так, і ще тонше удвоє, так.
Угу.
По соломі. За великий листочок трошки. Удвоє зігни і так. О. Іра, <laughs> не воюй. О, все.
Так, добре.
Ще чекай, ще Богданка, ще не.
А ви тут там
Так.
ліпше таке.
Ще тяни.
Що кажеш, там друзі написали, що я класно.
Так, отже, бутилку побажань надається право закрити Васильківському Михайлу.
Ще пані Валентку знайшла.
На цьому виховна година «Зупинися, мить» закінчена. Отже, завтра вас чекають нові слова добрих побажань, смутку і розставань. До побачення.